Вітаю всіх! І так, я хочу що подивитись. Ніколаївський Ваньок пише, його підхопили про масований обстріл. Тепер беру. На День Незалежності буде масований обстріл України, який анонсують. На День Незалежності буде масований обстріл України, який анонсують. Давайте дивитись. Десятка кубків. Мені випадає так. По всій країні. Так, мені випадає диявол перший, що випадає так. Руйнува... З руйнуванням. Так. Він мені випадає. Жертви руйнації. Ем, знаєте як? По помірності він буде по конкретним точкам. Знову по конкретним точкам. Так, кількість цілей буде менша, ніж минулий масовий. Я б сказала, менше. Дійсно менше, як і анонсують. Менше буде. Угу, менше. Менше буде. Буде менше, мені він показується. Відразу скажу, з руйнуванням і жертвами. Показується. Добре. Що вони максимально застосують? Що буде максимально застосовано? Давайте так, шахеди. М-м. Так, шахеди, так, будуть. П П О активно по ним буде хірякати. Ну, максимально. Балістика. О, балістика. Багато балістики може бути. Майте на увазі. Балістика руйнації принесе, балістика. Так, дивіться, там, де балістика, відразу мости, дороги, Ж Д, вокзали, Ж Д, все сюди. Далі. Ракети стратегічної авіації. Тушки. Ту двадцять два, Ту дев'яносто п'ять. Когось з них не буде. Ну, тут щось менше буде. От, отут буде, вони думають, що тут як, о, думають на цю тему. На Ту дев'яносто п'ять і тушки стратегії, вони як думають, куди їх подіти подалі, можливо, від кордонів хочуть наших. Ну, тут, тут щось цікаве. Отут, по тушкам. Або, можливо, по областям воно прилетить, де є, де прикордонні області. Хоча, знаєте, як дуже дурно, тому що дивно якось. Ось тушками мені якось сумбур в голові відразу. Не дуже зрозумію. І або, або вони хочуть більше їх подалі від кордону з Україною. Тушки. Міги. Будуть міги. По мігам якась така невизначеність, вони... От дивимось, міги. Одинарні міги. Так. Повторення ситуації. Ну, Я б сказала, буде на міги будуть. Будуть міги. Міги будуть. Небагато, але буде. Міги будуть. Калібри з моря. Давайте дивитись. Ні. Це відповідь ні. Мені не випадають калібри з моря, що їх не буде в цей раз. Як? Як не буде? Калібри з моря як не буде в цей раз. Так. Розумієте? Ну, чомусь не йдуть вони мені, саме калібри з моря. Найбільше мені йде балістика, шахеди, ну і стратегічна авіація в меншій кількості, як міги, ну, якісь тушки. Все, те, що мені йде. Кількість менша випала. Знову такі цілі, одинарні цілі і також, ну, так, знаєте, там, де їм потрібно влупити. Щось з енергетикою пов'язане. Також знову може бути інфраструктура критична.